Пристосовуйтесь до цього віку, а оновлюйте свій розум, щоб пізнавати нам волю Божу, добру, лагідну і досконалу. Галілюя! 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 Діти Божі, драгоцінні, браття і сестри, я буду говорити сьогодні слово, яке мені відкриває Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. Не мій розум, фантазії якісь, не букви, а Духа, а Духа. Я сьогодні буду говорити про любов. Дух Святий відкриває мені Слово Божє про любов. Драгоцінні діти Божі, дивіться, яке писання написано. Матфія, я зараз зачитаю. Вибачаюсь. Матфія п'ять із сорок четвертого по сорок вісім. Як цього можна досягати, такого рівня? Дивіться, я зачитую Слово Боже. Ви чули, що було сказано, любіть ближнього свого і ненавидьте свого ворога. А я кажу вам, Ісус говорить, любіть ваших ворогів. Благословляйте тих, хто проклинає вас. Робіть добро тим, хто ненавидить вас. І моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоб бути вам синами вашого Отця, той, хто на небі, який своєму сон, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посила дощ на праведних і на неправедних. Бо яка користь, там далі написано, якщо будете любити тих, які люблять вас? Діти Божі, як досягати такого рівня любові? Як досягати тих, хто кривдить тебе, хто ненавидить тебе, хто гонить тебе, хто робить гадості тобі, хто вбиває твоїх брит, братів і сестер по крові? Як можна любити, як досягти такої любові, драгоцінні? А ми можемо досягти її. А нам обов'язково треба досягати такої любові. Тому що дивіться, що Слово Боже говорить далі.
Щоб бути досконалі, як досконалий Отець наш Небесний. Алілуя! І дивіться, що далі написано. перше Коринтян тринадцята глава. Хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне, любов ніколи не минає. Ніколи любов не минає, драгоцінні діти Божі. Ісус говорить в Івана тринадцять тридцять чотири: нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як і я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Як досягати такої любові, яка написана в Слові Божому і за яку говорить Господь, драгоцінні? Тут десь не так, десь щось не так, уже все піднімається. А як любити ворогів, які гонять тебе, проклинають тебе, ненавидять тебе, які гонять тебе за Слово Боже? Як любити? Як цю любов? Як навчитись так любити? Драгоцінні. І дивіться, є відповідь. Є відповідь. Мені Дух Божий відкриває цю відповідь. Я вам зараз зачитаю. В Римлянам п'ять п'ять написано: Батько вилив любов свою на нас через Духа Святого, даного нам. Алілуя! Амінь! Ми можемо досягати любові Божої в нашому серці. Ми можемо досягати любові Божої в нашому серці, в нашому житті, драгоцінні, тому що Батько вилив на нас свою любов Божу через Духа, даного нам. Як досягати? Перше, це бути хрещеним Духом Святим і вогнем. Друге, бути водімим Духом Божим. Третє, спілкуватися з Духом Святим. Четверте, молитися в Дусі, щоб Дух Святий наповняв нас любов'ю Божою. Драгоцінні. І п'яте, прибувати в них, а вони в нас. Дивіться, що Ісус говорить в Івана сімнадцять двадцять один. Він говорить: Отець, Батьку, як ти в мені, а я в тобі, так і вони нехай будуть в нас. Алілуя, слава Богу! Прибувати в них, прибувати в Слові.
Перебувати в них, драгоцінні. І дивіться, що Господь говорить далі. Він говорить, якщо ви любите мене, полюбіть Слово моє, перебувайте в Слові. І я, і Батько, ми прийдемо і обітель створимо вас. Вони будуть обітати серед нас в любих ситуаціях, в яких ми не будемо. Вони будуть обітати серед нас, якщо ми будемо любити Ісуса, якщо ми будемо любити Слово Боже, якщо ми будемо перебувати в Слові Божому і виконувати Слово Боже. Вони будуть перебувати з нами Духом Святим, Духом Божим, драгоцінні. Християни, я буду повторювати це всюди, де я не буду. Християни, які хрещені Духом Святим і вогнем, за які говорить Іван Хреститель, Матвія три одинадцять, і які водімі Духом Божим, де написано в Римлянам вісім чотирнадцять. Саме щасливі люди на землі, які чують голос Духа Святого, які йдуть за Духом Святим, за голосом Духа Святого і роблять те, що говорить Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. Бо, як написано в Дії апостолів, краще слухати Бога, ніж людей. Драгоцінні, слухайте, що говорить вам Дух Святий. Що Він вам говорить? Куди йти, що робити? Слухайте, і ви будете відчувати цю підтримку. Ви будете бачити чудеса і знамення біля себе. Ви будете відчувати підтримку завжди Божу. Ви будете відчувати завжди ріки живої води, які Він буде наповняти вас. О, драгоцінні християни, які водімі Духом Божим, саме щасливі люди на цієї землі. Галілюя! Слава Богу! Батько наш ізливає Божу любов на нас через Духа Святого, даного нам. Галілюя! І я, і ти, ми відроджені Духом Святим і оновлені через Духом Святим, якого Батько вилив на нас щедро через свого Сина Ісуса Христа. Галілюя! Ми дякуємо Тобі, Татку, за Твою любов, милість до нас. Ми дякуємо Тобі, Господь наш Спаситель Ісус Христос, що Ти був на землі, прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти всі прокляття пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус, драгоцінний, Ти примирив нас з Татком, вписав наші імена в книгу життя на небесах.
Галілуя! Дав владу нам в духовному світі. Був преісподній, третій день воскрес і сів одісную батька. І умолив татка, батько повернув християнству Духа Святого, який був відібран із часу гріхопадіння людині, а ти ходатайствуєш Отця за нас. І батько, Отець наш, він нас у новому заповіті робить служителями Духа, а не букви. Бо буква вбиває, а дух животворить. І ми храм Духа Святого, драгоцінний, і Дух Божий живе в мені і в тобі. І Він нас обліча, наставля, навча, утіша, відкрива істину, веде до повної істини, відкрива будуще. Він нам допомагає пізнавати Батька Небесного, Господа Спасителя, Слово Боже, глибини Божі, чути голос Його. Він нам допомагає пізнавати Духа Святого. Алілуя! І ми разом з Ним прославляємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Дух Святий, наповняй нас більше і більше і більше любов'ю Божою. Ми так потребуємо цієї любові, Дух Святий, щоб ми її давали один одному і щоб ми її виливали в цей світ, який потребує любові Божої через нас, дітей Божих. Галілуя, драгоцінні, драгоцінні. Будьте в любові Божій, перебувайте в любові Божій, перебувайте в ній, ходіть в ній і віддавайте цю любов в цей світ. Ви подивіться, що коїться. Подивіться, що коїться в цьому світі. І якщо ми не будемо перебувати в любові Божій, то де люди будуть черпати цю любов? Звідки вони будуть черпати? А ми носії цієї любові Божої. Тому що ми в неї, Він нам вилив цю любов і виливає через Духа Святого, драгоцінні. І цей світ потребує любові Божої, як і ми потребуємо, драгоцінні. Подивіться в цей час, що коїться між країнами, стільки вбивств, стільки зла. Демонічний світ як прогресує. І піднімаються діти Божі, правдиві поклонники Духа і істини піднімаються в цей час. Бо Ісус говорить, це час правдивих поклонників Духа і істини, який шукає Батько.
які будуть поклонятися в дусі та істині. Бо Бог є дух, і йому треба поклонятися в дусі та істині, драгоцінні. О, наповняй нас більше і більше, Дух Святий, любов'ю Божою. Ми так її потребуємо. Халилюя, наповняй, наповняй і наповняй. Ми хочемо бути ісповнені любов'ю Божою. Ми хочемо бути і ісповняти Слово, яке говорить Ісус Христос, що любіть ворогів ваших. Моліться за тих, хто проклинає вас. Благословляйте тих, хто гонить вас, щоб нам бути похожими на Отця нашого Небесного. Алілуя! А ми можемо досягати такого рівня. Якщо Слово Боже говорить, якщо Господь говорить, що ми можемо досягати такої любові, драгоцінні. Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам в Господі. Галілюя! І любові Божої нехай більше, більше і більше і зливає на нас Дух Святий. Тому що Божя любов виливається до нас через Духа Святого, даного нам. Галілюя! Слава Богу за ці відкриття! Слава Богу за ці відкриття драгоцінні, які дає і відкриває Дух Святий. Благословінь вам, кріпості вам і непоколебімості драгоцінні. До зустрічі! Амен, амен, амен.